Добрий день, вас вітає Центр взаємодопомоги в Запоріжжі. До нас дуже багато звертається людей з Херсонської області з проханням про допомогу. От, тому ми не можемо стояти осторонь і відправляємо медикаменти на деокуповані частини Херсонської області, в ті райони, де зараз проходять бойові дії або люди дуже сильно постраждали від бойових дій. Так, відправляємо таку кількість допомоги. Медикаменти, дитяче харчування, зубні щітки. Це у нас інсулін, такий ще інсулін. Дитячі ліки. Це у нас такі набори йдуть для дрібних ран. Це дитячі ліки від кашлю, від простуди, лейкопластирі. Такі великі, малі, жарознижуючі засоби. Це у нас еластичні бинти. От. І багато іншого. Все перерахувати, друзі, на жаль, неможливо, але тут дуже-дуже багато всього. Всього необхідного. Друзі, доброго дня. Вас вітають з Запоріжжя. Завантажили гуманітарну допомогу. Зараз знаходимось на Новій пошті. Гуманітарна допомога піде до міста Херсон, де її зустріне Паньків Любов Анатоліївна. Потім Любов Анатоліївна буде розвозити цю допомогу по населеним пунктам, де більше всього це потребують люди. Разом переможемо. Слава Україні!